Як не набирати вагу взимку? Дні стають коротшими, рано темніє, люди сидять вдома, менше гуляють, постійно хочеться збігати до холодильника, щоб підняти собі настрій, бо без сонця менше серотоніну. Також холод дає сигнал організму, що треба калорії, щоб зігрітись. А зимовий широкий одяг маскує набір зайвих кілограмів. І щоб не набирати взимку, кожен ранок ставайте на ваги і на холодильнику писати цифру, бачити, куди йде крива. Також їсти більше нежирного м'яса, печінки, там вітамін Д, відварювати заморожені овочі, ввечері раніше лягати спати і пробувати вдома робити фізичні вправи, щоб допалювати калорії, не заїдати стрес, не грітися алкоголем, а тепло одягатись, щоб підтримувати обмін речовин. Не пробувати їсти так, як ті, на кого не липне, бо хтось подивиться на їжу і вже плюс один кілограм. Треба мати свій раціон. І пам'ятайте, весна скоро прийде, краще зустріти її в хорошій формі. У вас все вийде, слава Україні!